Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Це був груповий етап Ліги Чемпіонів, група А, останній шостий тур. Олд Траффорд, Манчестер Юнайтед у себе вдома. Команда Девіда Мойса приймає Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу. один нуль. Манчестер Юнайтед перемагає. Філ Джонс на шістдесят сьомій хвилині забив переможний м'яч. Ну давайте про все ми будемо говорити по порядку. Мілорад Мажич, сербський суддя, обслуговував даний поєдинок. сімдесят п'ять тисяч уболівальників було на Олд Траффорд. І давайте розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Девід Мойес, головний тренер Манчестер Юнайтед. чотири чотири два. Стартова розстановка Манчестер Юнайтед, Давід Де Хеа у воротах, Фердінанд Еванс, пара центральних захисників, Бютнер, Рафаел по флангах, Джонс, Гіггз, центральні опорні півзахисники, Янг, Янузай діяли як латералі, та Уейн Руні з Кагавою у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Шахтар Донецьк чотири два три один стартова розстановка донеччан, Мірча Луческу, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Даріо Срна, Шевчук по флангах, Тарас Степаненко та Фред, центральні опорні півзахисники, Алекс Тейшейра, центральний атакувальний півзахисник, Дуглас Коста, Тайсон по флангах та Луїс Адріано у нападі. Ось така доволі потужна стартова розстановка у Шахтаря Донецька. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч будемо говорити. Ну що ж, друзі, матч справді був дуже важливий для донецької команди. У цій групі, до речі, ще були такі команди, як Реал Сосьєдад та Ліверкузенський Байер, тобто Манчестер Юнайтед, Шахтар Донецьк, Байер Леверкузен та Реал Сосьєдад. Ось така була група. І для донеччан цей матч був неймовірно важливий. У команди Мірчі Луческу перед початком даного матча було вісім залікових пунктів. І команда Мірчі Луческу мала абсолютно всі шанси для того, щоб попасти в плей-офф в одну восьму Ліги Чемпіонів. І Шахтар, до речі, дуже здорово, друзі, та матч розпочинає. Дуже здорово донецька команда розпочинає даний поєдинок. Пригадується непогана атака, яка проходить у Шахтаря на дванадцятій хвилині матчу. Алекс Тейшейра виходить на ударну позицію. Удар повз ворота. Алекс Тейшейра. Хороший, хороший момент був у Шахтаря. В цьому, друзі, Шахтар е- був цікавіше. Шахтар м'ячем, в принципі, більше володів і справді. Шахтар більше атакував, і справді Шахтар дуже хороші моменти мав. Тут і Алекс Тейшейра пару непоганих було дальніх ударів. Юнайтед відповів непоганим ударом Вейна Руні зі штрафного.
Ось у цілому Шахтар поцікавіше виглядав, але найкращий шанс у Манчестер Юнайтед був десь так на хвилині тридцять сьомій, коли на ударну позицію виходить Ешлі Янг, б'є Ешлі Янг! І не забиває Ешлі! Який же хороший шанс був Ешлі Янга, але не, не вдається його реалізувати Ешлі Янгу. І справді, перший тайм завершується з рахунком нуль нуль, але моментів було дуже багато, що у Шахтаря. В Юнайтед вони також були, але все одно, знаєте, друзі, Шахтар все одно, на мою думку, поцікавіше виглядав. Справді, поцікавіше виглядав Шахтар. Ось, але нікому, відповідно, забити не вдається. Перша сорок п'ята хвилинка завершиться. Завершиться рахунок у матчі нуль нуль. Ніхто рахунок не відкриває. Другий тайм, початок другої сорок п'ятої хвилинки розпочинається просто з якогось неймовірного шансу, який був у Шахтаря. А все прийшло, знаєте, момент прийшов, прийшов момент з кутового. Ідеальна подача з лівого флангу, в кінці кінців вдається е, м'яч скинути, вдається зробити скидку. Ярослав Ракицький набігає, Ракицький, удар Ракицького! І стійка воріт рятує Манчестер Юнайтед. Просто золотий шанс був у Ярослава, але не вдається його реалізувати. І справді вдається там зробити скидку, якщо не помиляюсь, Кучеру. Ідеальний м'яч відлітає на Ракицького, б'є Ракицький, м'яч влучає в стійку. А Манчестер Юнайтед свою нагоду реалізує. І чимось схоже це був момент, який був у Ярослава Ракицького. Манчестер Юнайтед був кутовий. На шістдесят сьомій хвилині матчу іде подача до штрафного майданчика, м'яч доходить до Філа Джонса, Філ один перед ним майданчиком, один Філ Джонс, удар Філа Джонса, один нуль, Манчестер Юнайтед виходить уперед, гарматний постріл Філа Джонса, і рахунок у матчі все-таки відкрито, і все-таки Манчестер Юнайтед забиває, забиває Філ Джонс. Але Шахтар дуже добре виглядав, дуже добре донецька команда виглядала, але просто не вдалося реалізувати свої нагоди, які були у Шахтаря. Просто, друзі, не вдається нагоди свої донечанам реалізувати. Друзі, в кінці кінців, да, Манчестер Юнайтед в кінці кінців перемагає Шахтар Донецьк десятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Єдиний м'яч Філа Джонса вирішив долю даного протистояння. Шахтар в підсумку посів третю позицію. Взагалі, якщо підбе, підвести, підбивати такий підсумок, да, того матча між Манчестер Юнайтед та Донецьким Шахтарем, то донецька команда грала на рівних з Манчестер Юнайтед, а то навіть і переважала господарів. Шахтар мав перевагу за контролем м'яча, за моментами, але просто донеччанам не вдається їх реалізувати.
Ну і в кінці кінців Шахтар посідає третю позицію. Реал Сосьєдад був останній, Шахтар Донецьк був третім. Байер Леверкузен другий та Манчестер Юнайтед перший. Тобто Юнайтед та Байер якраз то і вийшли в одну восьму, відповідно, Ліги Чемпіонів. Та, Шахтар Донецьк програв Манчестер Юнайтед, але команда показала неймовірний характер, неймовірний футбол. І справді, дуже цікавий футбол донеччани показали. Шлях донечан продовжиться в Лізі Європи, але в одній шістнадцятій донечани від Вікторії програють, і в кінці кінців по сумі двохматчевого протистояння три два саме чеська команда пройде далі. Але Шахтар дуже здорово і справді команда все показала у Лізі Чемпіонів того сезону. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався десятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Манчестер Юнайтед, Шахтар Донецьк один нуль, Манчестер Юнайтед перемагає. Я вам, друзі, хочу побажати, знаєте, що тільки добра та щастя в житті вам хочу побажати. Бережіть себе, найголовніше, будьте тільки щасливими завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливими. Усім до нових зустрічей.